Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. Нарешті я розкажу про гайморит. <laughs> Пішла третя неділя. То люди до Пасхи, треба було все помити, приготувати, потім Пасху всю з'їсти, і тому так збираємося ми важко. Так? А гайморит він є, був і буде. І тому дуже важливо зрозуміти, чим клітинне харчування нам допоможе при гаймориті, а воно точно сто процентів допоможе. Чому я про це говорю? Ой, тому що, ой, падає, я ж так хвилююся. Тому що я в темі відновлення здоров'я вже п'ятнадцять років. Колись допомогла собі відновити здоров'я. Повністю по концепції здоров'я живе моя мамочка, якій сімдесят шість років без жодної таблетки, моя дитина, якій десять років без жодної таблетки, ну і мамочка, не буду говорити, скільки це я, теж без жодної таблетки. Завдяки тому, що колись я зрозуміла основу основ, що таке концепція здоров'я. Сьогодні я вам про неї скажу. З клітинним харчуванням я вже працюю два з половиною роки. Для мене це професійна діяльність, тому що я нутриціолог, дієтолог і коуч холістичної медицини. Що таке холістична медицина? Це та, що говорить за причини. Традиційна медицина що робить? Симптоми забирає, заліковує. В традиційній медицині ну, невигідно, щоб люди були абсолютно здорові, тому що що буде робити традиційна медицина? І ми маємо бути як? З гострого стану прийти в хронічний, потім знову гостре прибігти до лікаря, і так по колу, і все життя. І тому статистика має бути в сімейних лікарів, терапевтів, ну, вони ж за що борються? За клієнта. А моя сімейна лікар, в принципі, не може навіть не тішити з моєю сім'єю, тому що вона нас бачить дуже рідко. Раз в рік я з дитиною приходжу, щоб довідку, вона каже, о, це ви, ой, добре, і головне, я в неї рахуюсь, вона за мене отримує гроші за мою маму і за дитину, і таких клієнтів, як я, мати, дуже класно. Ні, але ми здорові, тому що я вважаю, що здоров'я, коли ми хворіємо, так, нам традиційна медицина, безумовно, потрібна. Нам треба зняти цей гострий стан. А щоб бути здоровими, ми повинні робити те, про що не говорить традиційна медицина. І якраз клітинне харчування про це говорить. Я раніше працювала з БАДами і дуже вважаю БАДи, тому що якраз завдяки БАДам я отримала дуже крутезні результати по здоров'ю, але це дійсно так, як Галинка говорила, до їжі, зранку, під час їжі, проміжки між їжі попити щось, в обід не забути, ввечері не забути. І коли ми подорожували, в мене пів такого чемоданчику мало бути тих БАДів, я відкривала разом з їжею, я мала це споживати. І коли мені наша Галинка Шимко вже скоро три роки сказала за одну капсулу, я сказала, ні, ні, Галя, це нереально, далі ж собі вивчайте одну капсулу, я повинна працювати. І працювати як? Я програми повинна складати, а то що, буде обезцінена моя робота, одну капсулу і клієнт здоровий. Так не може бути. І, але ну, час змінюється, звичайно, і от, власне, ті нанотехнології, бо в попередній компанії в мене так само були пептиди. Я працювала завжди з найкращим, що було на ринку в ті часи, І п'ять років мала офіс в діловому центрі «Вулик», і в мене розробка теж була вчених, пептиди, в нас гриби були в крапельках. І я бачила, коли я до БАДів додавала гриби, як шлунково-кишковий тракт працював, як печінка працювала, як нервова система. І це було дуже круто. І в нас були лікарі в компанії, бо це теж була компанія якби, ну, мережева, заходьте. Але коли ми додавали гриби, це якраз підключалися наші лікарі, і ми бачили дуже-дуже крутезні результати в е, е, таких клієнтів, яких традиційна медицина просто списала взагалі. І тому все-таки прийшов мій дуже зірковий час сюди попасти, і коли я зрозуміла, з чого складається цей ел еф вісім, я зрозуміла, що це абсолютно унікальна капсула. Чим вона унікальна? Вона є багатокомпонентна. Щоб створити таку капсулу, треба мати нанотехнології. Тому що коли є монопродукт, там вітамін С, ми купляємо баночку, там чага, чага, от ви казали, що ви знаєте чага. Та якраз я в попередній компанії мала три види чаги. Я мала її таку розсипчату, я мала в капсулах і мала в твердому. Цьому і чага для нас була, ну, таке must have, це єдиний гриб, який я мала в такому, в різних видах, тому що в нас як була онкологія, ми завжди давали чагу, бо вона є онкопротектором дуже сильним. І коли я побачила, що тут є чага, рейші, шиатакі, кордіцепс, я подумала, ну це круто, щоб в одну капсулу, народ все збирається, збирається, заходьте, в одну капсулу дати чотири абсолютно різних види грибів, дати сублімовані овочі, фрукти, ягоди, помідори, шпинат, вишня, там, чорниця, трускавка і ще трави, це треба мати дійсно крутезні нанотехнології, тому що треба знати, скільки дати того, скільки того, щоб воно не зробило якесь відторгнення, спрацювало і отримати ще дуже круті результати в організмі. І воно мене зацікавило, і я почала на собі пробувати. Але тема заявлена про гайморит, я все-таки про нього скажу сьогодні. Отже, наша любий діагноз починається що? З психосоматики. І гайморит так само її має. Гайморит – це про те, що ми подавляємо в собі. Це невиплакані наші сльози, це є образи чи на нас, чи на якусь ситуацію, чи на людину, чи то, що ми себе там незадоволені собою, там роздратовані на себе, щось ми не зробили в житті, і ми будемо себе так не любити, не любити, і так злитись на себе. І то, що ми не можемо транслювати в світ, або на когось ми ображені, і ми це подавляємо в собі. І оце відбувається цей застій. А якщо весело про гайморит, то можна сказати, що ніс вас, ніс ваш говорить, що він в відпустці, і відстаньте від нього, він не збирається дихати. Оце про то. І коли гайморит, от згадайте, коли я мамочка, да, і бачу свою дитинку, в якої носик не дихає, Боже, що ж ми маємо вдома, да? Дитина плаче, голівонька болить, ніс не дихає, ну мама все буде робити, щоб той носик промити, щоб дитинка задихала. А ще як дитинка не какає, Все, ніс не дихає, вона не какає, ну мама все зробить, щоб там і там було все нормально. Але коли ми ростемо, чомусь не думаємо, чи ніс в нас дихає, чи не дихає, чи в нас є закрипи, чи не закрипи. А коли ми є в закрипах, іде інтоксикація організму, і ніс з часом перестане дихати. Бо мені кажуть, а при чому тут ніс до закрипів? Абсолютно все зрозуміло, тому що звідтам все починається. Коли кожен день ми не ходимо в туалет, іде інтоксикація по всьому організму. Ми самоотруємося тими каловими масами, які не вийшли кожен день. По крові воно іде, наша щитовидка, як губка, взяла оце все, що погане не вийшло. І потім гормони Т Т Г, Т три, Т чотири злетіли, вузлики, потім онкологія може бути щитоподібної залози. І тут в нас стоматити, отити, нічого не дихає, то все, і гайморові пазухи, все, розрослися. Що робить традиційна медицина? Коли в дитини це не лікувати, доросла людина росте, росте, вже привикла, що постійно там якась нежить іде роками, то все. І що ми йдемо робити? Проколи, клас. А причину ніхто не забрав. І тому про причину. Причина гаймориту, перше, це є інфекція, віруси, бактерії, гриби, паразити. Це завжди воно було, є і буде. Отут та інфекція гуляє. Друге, це інфекція ротової порожнини, це є карієс, це так само і різні стоматити, це є стафілококи, ото що в роті там розростається, ото все пішло наверх і пішло розростатись тут. Наступне, це є алергічні риніти, коли в нас, виходить, на цвітіння тече з носу, на якісь там косметичні там лаки, то все ми відчуваємо, там ми починаємо чихати, нежить відбувається, буває на холод так само нежить, буває на, на тепло, і оце все, що з носа тече, це є алергічний риніт. І коли це дуже часто відбувається, дуже йде подразнення гайморових пазух, і вона починає розростатися. І що відбувається, коли дітки маленькі, вони часто хворіють, імунітет послаблений, і часто відбувається, що нежить дитини тече, тече з носика, все, носик потім не дихає, мамочка не промиває, не думає про причини того, чому носик не дихає, і розростаються аденоїди. А вони як губка розростаються, розростаються. А що таке аденоїди? Вони відбуваються в гайморових пазухах з двох сторін, отам, де в нас горло, ніс, і воно так розростається, розростається, бац, і перекрило той прохід. Ніс не дихає. Ідемо до лікаря з дитиною, і лікар що каже: клас, операція, давайте готуйте грошики, будемо вирізати. І дитині що мають робити? Вік якраз шість, буває сім років, дитина пішла в садочок, почала дуже часто хворіти, потім в школу.
Розрослося це все, і лікар каже, от, дождався, да, нового клієнта, давай операція, дитину робимо наркоз. І, до речі, от якраз недавно в Фейсбуці було написано, хлопчик вісім років при наркозі помер. Вирізали батьки аденоїди, я забула, яке місто України. І там почали судовий процес вияснити, чому дитина, якій прийшли вирізати аденоїди, померла, а в неї серцева недостатність. А тут просто от взяли дитину під наркоз, а наркоз це ж теж які для маленького організму, який, виходить, да, виклик є. І от, а, і дитинку похоронили. Тому що з аденоїдами теж не так все просто. Там є різні степені тих аденоїдів. Дитина може перерости. Але саме головне включити мозок батькам і зрозуміти, причина аденоїдів – ослаблений імунітет. Дитина не п'є воду. Оця концепція здоров'я, яку я п'ятнадцять років назад знала, яку я пропагую і несу в маси. Кожен божий день ми маємо пити не сочки, кава п'ємо, раз в день, два, ну п'ємо, але після кави має бути як традиція стакан води. Я жила шість років в Америці, але там каву ніхто не подасть без скляночки води. Це от має бути от кава, бо це пішло обезводнення. А кава що робить? Кава дуже е, хороший якісний продукт. Якщо вона заварна, кава хорошої якості, ну хай вона буде. Але має бути склянка води, бо вже пішло обезводнення. І є така навіть, ну, ті люди, які мене проходили коуч-сесію, знають, що я говорю, закачайте собі безкоштовний додаток Water Balance, і він вам порахує, скільки ви маєте води споживати в день. Але якщо ви п'єте каву, ви маєте внести в той додаток, натиснути кава і зробити перерахунок. О, все, ти випила каву, тобі ще водичку треба. Ти випила чорний чай, воно тобі зробить перерахунок, ти ще маєш випити воду. І тому вода – це є основа основ. Інсульти, інфаркти – це нехватка води в організмі. Застій жовчі – не вистачає води в організмі. Гайморові пазухи розросталися, це також не вистачає води в організмі. Чому? Та тому що вода, вона очищає, кров починає циркулювати, нирки наші працюють, тиску не буде. Віруси, бактерії, гриби, паразити, якщо є вода якісна, їм буде некомфортно. На самій воді вони будуть виходити з вашого організму. А коли ви не маєте воду, а вам треба зігрітися, то кава, то чай, а компоту, а компоту ж ми наварили, і в нас цілі там залежі компоту, нам ж треба то випити ті трьохлітрові банки. А що таке компот? Це є фруктоза. А фруктозу хто любить? Грибок кандида. Я люблю дуже розказувати ту ситуацію людини, яка, ну, молода жінка, я її не буду називати, яка вже пила от в Біепік півтора чи два роки, мала дуже деякі гарні показники, але деякі не могла змінити. І в тому числі вона не змогла змінити грибок, який в неї був по аналізам. І коли на коуч-сесії я почала з нею розбиратись, думаю, ну що таке, я знаю, як ж та продукція, вона унікальна абсолютно продукція. І думаю, що ж та жіночка таке робить? А вона замість води пила компоти. А чому пила компоти? Вона не хотіла свою свекрухоньку ображати, <laughs> тому що свекруха стільки накатала тих банок, і вона каже, ну ми мусимо то випити, ну стільки банок є, то там цілий підвал. А грибок кандида, ну він обожає компоти, це ж фруктоза. І завжди собі пам'ятайте, що фру... якщо треба їсти фрукти чи ягоди, то звичайно ягоди, бо фруктозу люблять віруси, гриби, паразити.
І особливо солодкі. І ще на тому ви будете збільшувати масу тіла. І тому з фруктами не так все просто. Ягоди – це інша історія. А саме краще, звичайно, це є овочі, зелень, ото, що нам потрібно їсти. Нам треба організм залужнювати. І якраз оті продукти залужнюють. Ягоди – це є потужні антиоксиданти. А якщо брати компоти, ну їх взагалі не треба варити. Краще що робити з ягодами? Їх заморозити. І взимку ви собі взяли там, і розморозили, і з'їдаєте з йогуртом, з кефірчиком, робите там якісь смузі. Ну, не, в банку даємо скільки цукру, скільки нам треба дати цукру, да, щоб ті процеси пішли, а ще й вареничко, і всі думають, боже, як це корисно, а ще меда трьохлітрові банки. А фруктоза, от теж скільки ситуацій в мене було з алергічними ринітами і з висипками, алергія. І людина просто бажала мед, і був гречаний, і квітковий, то сьо. І старша жінка, і коуч сесія, і вона каже: Оксаночка, от в мене була алергія на мед, гречаний я забрала, то сьо. А акація в мене тільки от висипка раз там в три тижні, ну такими бляшками. Але я себе дуже добре почуваю. Але коли ми забрали абсолютно весь мед, на клітинному харчуванні людина вже два роки ні разу в неї не було, ніяких бляшок не було, того хронічного риніту, який в неї постійно відбувався. Ну вона не могла, і вона дуже болісно переживала, що я від неї забрала мед. Просто я відривала ту банку меда, я кажу, віддайте, бо з алергією і з тим хронічним ринітом от постійно нежить їй текла з носа, ви не розпрощаєтесь. Ну, вона все-таки вибрала, вибір неї було, щоб не мати тої нежиті, тому що так само, коли в нас постійна нежить, розростаються гайморові пазухи. І воно тоді перекривається. І я говорю, в старшому віці що роблять нам? Проколи, але прокол він не забирає причину. І з часом ми знову йдемо щось там різати. Так само з аденоїдами. Получається, якщо дитинці в шість років їй вирізали аденоїди, мамочка нічого не міняє. Мама думає, що вона дуже така, дуже турботлива мама, дитина тільки хворіє, вона забігла в аптеку, напшикала дитині горло, тут дала проти кашлю, проти нежиті, ну все, тут хімію навалила, і дитина буде здорова. Та не буде здорова. І ще вона вирізала аденоїди, правильно? І, а, нічого не змінила. І через два роки мені дзвонять і кажуть: Оксана, ти знаєш, ми знову йдемо на операцію. Я кажу, ну я вас вітаю, ну будете так кожні два роки і дитині послаблювати організм ще наркозом. Розберіться, чому є аденоїди, послаблений імунітет, віруси, бактерії, гриби, паразити. Значить, що ми робимо? Починаємо пити воду, що дорослі, що дітки, розбираємося з патогенною мікрофлорою і завдяки елев вісім ми можемо розібратись, тому що цей продукт є противірусний, протибактеріальний, протигрибковий і паразитам любим він робить некомфортне середовище. Якщо додати ще імунокод, Природний антибіотик, знов-таки противірусний, протибактеріальний, на е, аутоімунні різні захворювання, ревматоїдні артрити, дуже круті результати я маю, псоріази, от все, що ревматоїдні, автоімунні тиреоїдити, дуже гарні результати. От додаємо оцей продукт. Якщо людина доросла має гайморит, обов'язково вечірні капсули. А що таке вечірні? Вечірні капсули – це то, що наш кишківник, отут все то патогенне, що було по крові пішло сюди, і в нас отут ті гайморові паздухи почали розростатися. Це є очищення печінки, це є очищення кишківника, це є детокс, щоб не було тих закрепів, не буде в нас закрепів, буде все нормально тут функціонувати в організмі. І повноцінний сон, бо поки ми не заспокоїмо нервову систему, ми не можемо ні одне захворювання е, зняти. І так само гайморит. Це вже теж наслідок того, що відбувається в організмі, закислений стан, і ми роздратовані, ніс не дихає, а нам треба заспокоїтися. І ми даємо білу капсулу, ми починаємо якісно спати, навіть якщо сьогодні хто якісно спав? Не я. Правда? От не я. Спала, Наталя? Не спала. От. Потім <laughs> поспілкуємося на ту тему, бо я всі шість годин я моніторила, чи воно до нас летить. І що ми зараз живемо в абсолютному стресі, ми завжди жили в стресі. Ми не можемо, ну, себе ізолювати, щоб не жити в стресі. У нас був коронавірус, перед тим у нас були чоловіки, жінки, діти, правнуки, в нас свої історії, партнери по роботі. Ну, ми завжди є в стресі, але як ми навчимося реагувати на той стрес і будемо вміти себе захищати, настільки ми будемо фізично здоровими. Тому що будь-який стрес робить організм у нас закислений. І тоді віруси, бактерії, гриби, паразити і гайморові пазухи будуть прекрасно розростатись, тому що тут є кисле середовище від стресу. Тут буде повноцінний сон навіть ті декілька годин, і вдень ви не будете так сильно реагувати на стрес. Вас не будуть дратувати ті люди, ви просто будете думати, пофіг мені та людина, хай що хоче, то робить, а мені головне спокійно. Оце наше завдання – робити той спокій всередині, не дивлячись ні на що. Оце та біла капсула, тому що тут є магній, цитрат, тут є найкращі форми для засвоювання. Кальцій, цитрат, магній, ашваганда, мелатонін. Ну і обов'язково ту капсулу вживати до дванадцятої години, бо є дуже такі розумні <laughs> люди, які друга, третя ночі починають вживати, мелатонін вже в той час не виробляється, і вони той організм мучують тою капсулу. Вже краще не пийте, вже лягайте собі як хочете. Тому що це має бути до дванадцятої години, воно тоді допомагає виробитися всім процесам, і організм все-таки має відпочивати хоч пару годин. Обов'язково я би додала схему по гаймориту місцеве. Нам потрібен місцевий імунітет. І от якраз дві баночки – це для місцевого імунітету. Коли в нас гайморові пазухи розрослися, ми будемо капати сі бі ді конопляне масло. Конопля. Представляєте, який продукт піде до ротика, да? А що таке конопля?
Класний продукт, це заспокоєння нервової системи. Він так само дуже крутий онкопротектор. Конопля не дає розростатися вірусам, бактеріям, робить їм некомфортне середовище. І м'ята перцова ще більше буде заспокоїти нервову систему. Це є місцевий імунітет. Але капати до носа точно не рекомендую, бо воно спалює. На собі попробувала, зробила експеримент. Знов це мала проблему. Я завжди теж розказую свої негативні досвіди. І, знаєш, вірила, що конопля зробить чудеса. Пішла до подолога, вона мені каже, там прокапай це. І я себе, я ж не жаліла баночку, я її мала. А тут, щоб ви розуміли, до рота не більше трьох капель. Дитині одна має бути капля. А я думаю, що мені шкода для ногтя після подолога? Ні, звісно. Я собі масажі зробила, то все. Через день я думаю, що там таке, я спати не можу. Я дивлюся, волдиря, волдиря всі пальці. А це я собі масажувала, думаю, та що, шкода на один, треба на всі пальці, щоб образиться, думаю, один оздоровлю, а другий. Я як подивилася, воно мені спалило всю шкіру, стали волдирі, так що конопля дуже крута, ну недаром тут написано три каплі, ну, типу, не сходьте з ума, люди.
Це під язик, Оксаночка, можна?
Під язик, а я ж собі для ніг, ну, чого ж мені шкода для себе. І тому не потрібно. Капати в ніс точно не потрібно, а капати в ніс треба оксид азоту. Якраз він діткам буде нормальний, він буде нейтральний, бо це як водичка, а тут що є оксид азоту, тут є калій, магній, тут є якраз лужні мінерали, ті, що потрібні для організму. І вони роблять некомфортним середовище для тих вірусів, бактерій, грибів, паразитів. І наша слизова, яка розрослася, вона буде зменшуватися. Але перед тим, що я завжди кажу, подивіться вдома, скільки у вас температурний режим, яка у вас вологість. Ну, дуже люблю доктора Комаровського, бо коли була дитина мала, я просто з упоєнням вивчала його книжки. І він каже, мамочки, ну перестаньте ходити, медик, який говорить, перестаньте ходити в аптеки, зробіть нормальний температурний режим вдома для того, щоб той ніс дитини дихав. Ну подивіться, скільки градусів у вас на градуснику, сухе повітря, ну та й слизова пересихає, і ніс то не дихає. Провітрюйте постійно, має бути нормальне повітря зранку, ввечері. Якщо хтось хворий вдома, то провітрюйте кожну годину. Ніс має дихати, навіть щоб циркуляція була. Ну, не двадцять чотири двадцять п'ять. Ми як приходили в садочок, діти всі в саплях, засохші, там то все, носи не дихають, я підходжу до тер-, термометра двадцять п'ять. Я кажу, ви що? А в них там, знаєш, вони відкашлювати вже не могли. Я кажу, хто вам таке дозволяє?
Угу.
Ну це наше, от, ну, приходять медики, так ставлять. Я кажу, то тому вони і хворіють, і один одного заражають. двадцять двадцять один. А на ніч, наоборот, температуру ще треба знижувати. Добре, краще накрити себе і дитину, щоб ніс той дихав, коли в нас там гайморити і так далі. І тому що зробити? Вологе повітря, вологість має бути нормальна вдома, провітрення, температурний режим невисокий.
І промивати, взяти морську там сіль, там йодована сіль, промити, якщо дитинка дає, треба її заставити якимось хюмором, а після того оксид азоту, бо коли там є сопельки, то все ви починаєте, ну, цільним таким продуктом, воно не дасть результату, а треба це все промити і почати закапувати. І ви побачите, що ті аденоїди, які розрослися, вони почнуть зменшуватися. Ну, правда, коли вже дуже критично, і мамочка настільки зробила, що там просто катастрофа, що дитина не дихає, а це йде на серце ускладнення, ну тоді вже виходу немає. Але я завжди кажу, навіть якщо щось треба йти до декілька лікарів, ну, спитати, чи є якийсь шанс, чи якийсь термін, щоб все-таки відкласти ту операцію по аденоїдам, бо це навантаження на організм. Ну, а якщо людина доросла, то я рекомендую з капсули елев вісім зробити капельки так само. Дорослі можуть витримати, взяли там якусь там частинку, на яку ви можете витримати, взяли крапельки або шприц взяли і промиваєте гайморові пазухи. Ніс ваш не натішиться. Чотири гриба тут ходять, там гуляють. Ні, ну дійсно, і це слизова, гайморові, вони будуть зменшуватися. Але дорослі, я вважаю, що краще, чим робити операцію проколи, краще оце зробити. Це місцеве промивання, а потім через якийсь час дати так само оксид азоту. І працювати з організмом, своїм кишківником, денні, вечірні. Якщо в нас дорослі люди є шумний животик, якого от поліз, бачите, нема, нема, вісцерального жиру нема, але якщо є і ніс не дихає в старшої людини, обов'язково зайнятися печінкою. Інстаті це є що? Тут є розторопша, тут є касія, тут є ромашка, тут є все, щоб відновити клітини печінки, зробити відтік жовчі. А коли жовч у нас текуча, віруси, бактерії, гриби, паразити себе некомфортно почувають. Це є природний антисептик. Коли в нас застій жовчі, у нас йде зразу закреп, у нас немає нормального травлення. І наше завдання зробити так, щоб жовч була текуча. І інстатів допомогу. Дівчатка знають, да, як воно гарно очищає організм. Знижується вага, забирається ота гепатоз печінки, жирова печінка зменшується, і коли йде очищення, воно буде сюди йти і буде очищати так само гайморові пазухи. І лужне середовище. Нам потрібне лужне середовище, і тому ті коктейлі, вони просто, вони необхідні, коли в нас є гайморит. Оце було, я його дуже любила, зараз ото я ще більше полюбила, вже собі замовила, бо це є новинка. Я як подивилася його вміст, бо перед тим я ще тільки скільки у нас три тижні десь, правда, він десь недавно вийшов.
Так.
Бо це ми з дитиною собі на кефірчик робили, він дуже смачний. Оце є мікрозелень, це є люцерна, тут є е, паростки пшениці, вівса, ячменю. І це є лужне середовище. І якраз ото, що нам потрібно залужнювати організм. А в цьому продукті це просто щось неймовірне, тому що тут є Фолієва кислота, знову таки, група вітамінів Б велика, тут є вітамін С в такій потужній формулі, тут є рейші гриб додали, ашваганда. Ашваганда в нас була в тому, щоб заспокоїти нервову систему, вони дали сюди ще ашваганду, вони дали лопух. У нас ніде не було лопуха, а лопух він дуже гарно впливає на нирки. І тому вони його настільки збагатили, вони дали пробіотики, дружні бактерії, щоб травлення було хороше, серцево-судинну систему, виходить, запускати, бо так само це на вироблення оксиду азоту йде, заспокоєння нервової системи, мікрофлора і оксид азоту. Ну, він, він дуже крутий, він набагато збагаченіший від цього, виходить. Ну, постаралися. І смак теж солодкий.
З кефіром не пробувала? Не йде він?
З кефіром я тільки його замовила, я просто тут попробувала на водиці, ну дуже смачно.
Ага.
І тому нам треба організм залужнювати, тому що всі процеси в кислому середовищі любі. Що ревматоїдний артрит, от були запити сьогодні про гайморит, але е, був запит по ревматоїдному артриту. Я дуже люблю говорити ті результати. Є чотири в мене жінки з ревматоїдним артритом. Одній жінці шістдесят три, одній п'ятдесят шість, ще одна сорок два роки і тридцять п'ять років. Ревматоїдний артрит вікової категорії. І вони починали, ем, першу жінку шістдесят три роки, пані Лесю, всі знають, в неї тринадцять років отакі пальці були скручені, вона жила в Італії, і вона зі мною була в попередній компанії, вона пила БАДи і прийшла сюди на клітинне харчування, і вона чотири місяці мала такі продукти, денні, вечірні, ми дали їй імунокод. В неї було редженер. Що таке редженер? Ну, зараз я про ревматоїдний артрит ще скажу. Редженер – це запалення всього організму, не тільки суглобів. Коли в нас по аналізам великі титри запального процесу, дуже гарно справляється редженер, тому що він навіть сильніший в сто разів від ібупрофену. Він обезболює ще. Тут є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. І вона мала оце, бікардіо і сі бі ді конопляне масло.
Я вибачаюсь.
Оце якраз я вам розповідала. Зараз ми чекаємо.
Ой, пробачте, зараз, зараз.
<laughs> Ем, ну, ревматоїдний артрит був запит.
Скоро буду.
То якраз для жінки запит.
Ну, тут я на
Він, напевно, хоче сюрприз зробити. Та? <laughs> Прийти і розказати, що він знає все про ревматоїдний артрит, як їй допомогти.
Да, ну,
Ем, що гайморові пазухи ще можна? Можна попробувати. Ну, діткам я би не радила, бо воно так пече.
Воно, та, там ментол,
Та, воно пече, воно в очка може давати. А якщо от дорослі можуть витримувати, правильно, можна ще змазати от гайморові пазухи.
Пластир можна клеїти.
м'ята.
М'ята, ну, починає в очі там.
Та, та, дитині я не думаю.
Просто, так, ну, ревматоїдний артрит. От була п'ять продуктів, які вона пила, і в неї на четвертому місці випрямилися руки. А рівно через рік і два місяці ми її зняли з гормонів. Вона тринадцять років була на гормонах. Результати просто надихаючі. Жінка п'ятдесят шість років, вона мала п'ять років ревматоїдного артриту, теж була зі мною в попередній компанії, почала пити Без коноплі, чотири продукти, бікардіо, редженер, денні, вечірні. І на третій місяць вона пішла, їй була операція назначена по серцю, їй було знято, але перед тим їй сказали йти вирізати гланди, бо вони не можуть зробити операцію по серцю, все взаємопов'язано. Вона пішла до лора, а лор каже, у вас все нормально. Оце такі за три місяці були результати. І вона далі споживає, от все, і дуже гарно себе почуває. Жінка сорок два роки, в неї дуже гарно пішла, в неї зайва вага, і ще в неї червоний волча, волчанка, крім того, що в неї ревматоїдний артрит. Дуже гарно вага пішла за два місяці тринадцять кілограм, і дуже ті всі процеси, обезболення пішло на її ноги. І жінка тридцять п'ять років, їй збиралися давати чотири чи п'ять місяців антибіотики, бо в неї дуже сильні болі були, теж Наталочка моя. І двадцять один день антибіотик, п'ять перерв, потім знову антибіотик, там була якась шалена схема, і вона від неї відмовляється, іде тільки на денних вечірніх, три місяці пропиває, прекрасні результати, прекрасні, що і обезболило, і дуже добре себе почуває. Дуже гарні результати, але кожен організм є індивідуальний. Що гайморит, що ревматоїдний артрит, а треба, якщо ми не спробуємо, ми не будемо знати. Але ця продукція, це шлях є до оздоровлення організму. Головне почати. І почати з чого? З того, що прийняти ту продукцію, подякувати тій людині, яка вас сюди запросила, почати пробувати, подякувати собі, що ви згоджуєтеся на то. Я завжди кажу, що подякувати саме перше треба собі, та? Що нам дали інформацію, ми прийшли її послухати. Бо якщо б ви не прийшли, ну ви то його не знали. Потім подякувати тій людині, подякувати тій компанії. Компанія дійсно є унікальна, вісім років на ринку. Кожен раз, як вони щось випускають, вони просто нас дивують і ми дуже тішимося. Оцей теж колаген останній, ну, взяти в колаген, покласти два гриба, ну я просто в захваті, що всюди є гриби, і воно працює унікально. Два види колагену сюди, два гриба, тут є берберин, що налаштовує нашу теж мікрофлору. Тут та левова грива, вона діє на Альцгеймера, Паркінсона, заспокоює нервову систему, на якій вона діє завдяки тій левовій гриві. Тут є кордіцепс, який в нас війшов в наші елева. І тут є берберин, і чекайте, ще щось таке було, що мене здивувало. А, цукор, цукор крові буде знижуватися.
Цукровий.
І ще щось було таке. Мікрофлора. Вага, та, що вага ще знижується, ну, унікально. І от то, що є гриби, і ще дати в гриб в зелень мою любиму, ну, це взагалі круто. Рейші, я прочитала рейші, я ж ваганда, ну круто. Так що дуже тішимося, що ми з тими продуктами знайомі, що наші оздоровлюються друзі, наші діти, родичі, і що ми маємо можливість доносити кожен четвер інформацію. Приходьте до нас, приєднуйтеся, будемо ділитися з вами результатами, бо ще хочеться дуже послухати результати, не тільки мене. Дякую.
Кожний четвер ви тут, так? На,
Так, кожен
Кожен четвер.
на, на шістнадцяту
четвер.
Так,
годину.
Дякую, Оксаночка, за ту е, таку інформацію цінну і так все розклала по поличках, і ми маємо розуміти, що продукт.
приходьте, дякую.